Холера, Porsche Panamera. Ой, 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 Porsche Panamera. Я хочу Porsche Panamera. Короче, Porsche Panamera. Холера, Porsche Panamera. Porsche Panamera. Браво! Я маю таку одну штуку вам сказати, але скажу, напевно, через пару хвилин. Тому що кожен і так то все знає, що я би хотів сказати. Але якщо в когось закралася хоча б часточка сумління, совісті, що там йдуть бої, а ми собі граємо, так має бути. Якщо того не буде, ті пацани не будуть мати тила. Їх зливають, їх продають, на них заробляють бабки на крові, на костях. І вони мають чути ті вібрації, вони мають чути, що є люди, які в них вірять і в яких вони можуть вірити. Тому що якщо збоку офіцер, сука, який сидить в ямі і кричить: киньте банку тушонки і роздає звідти накази, то є повна херня. Повна. Вони мають знати, що є такий молодняк, який не дасть попуску тим козлам, які нас нагинають вже стільки років. Шмати, сука! Рвати шмати, люди, рвати шмати! Руб, руб, руб! Республіка! Публіка, бомба! Всі твої мости, твоя макулатура.